Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Яноші Берегівського району Закарпатської області. Продається будинок, в якому зроблений частковий ремонт. Встановлені пластикові вікна, ламінат, стіни пофарбовані. Загальна площа будинку шістдесят п'ять квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати, одна з них прохідна, є передпокій, кухня, комора та санвузол. До будинку заведено газ, електрика та своя вода зі свердловини, каналізація з септиком. У самому будинку зроблений частковий ремонт. Решту треба буде доробити, адже новий власник зможе це зробити на свій власний смак. Площа ділянки становить дванадцять соток. На ділянці є багато господарських споруд. Є сарай, хлів, є літня кухня та гараж. Також гарний сад та город. Село розташовано між двома термальними курортами Берегово та Косино. Поруч є готелі, магазини А Т Б, є гарна, необхідна для комфортного життя інфраструктура у кроковій досяжності. Звичайно, школа, лікарня, дитячий садок та інше. Друзі, якщо у вас виникли питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.